Ювілейний дев'яносто п'ятий концертний сезон Національного заслуженого академічного симфонічного оркестру України триває. До участі в одному із концертів запрошено диригента зі світовим ім'ям, народного артиста України Федора Глущенка. Федір Іванович Глущенко – видатний диригент, якому підкорились найвідоміші сцени багатьох країн світу. Зокрема, маестро часто гастролює в Італії, Франції, Данії, Китаї, Словаччині та Іспанії.
Це дійсно з унікальними музичними даними людина. Це людина, яка має самий високий вишкіл, який взагалі можна мати в двадцятому столітті. Його стажировка у Герберта Караяна, фон Караяна і його учень, у одного з самих великих вчителів.
Проте цього разу запросили російського диригента до України ще й через, так би мовити, особисті відносини з українськими колегами. Федір Глущенко тривалий час очолював Національний заслужений академічний симфонічний оркестр України.
Я думаю, що він зробив великий внесок у розвиток української національної музичної академічної культури, підкреслюю.
Це унікальний диригент. Диригент, який не тільки піднімає шедеври музичної культури світу, а й сучасну музику, і особливо українську. Він повернувся в Україну. Він повернувся здалека, але він наш. Тому що його прізвище Федір Глущенко, тому що він кревно пов'язаний з українською музикою, з українською культурою.
Сам же Федір Глущенко про роки життя в Україні розповідає із задоволенням.
У меня тут много друзей, и много я дирижировал украинской музыки, и на радио есть записи, друзья у меня. Со Скориком мы давно знакомы, и вот я э, вот, э, в сентябре-то дирижировал один из его, значит, юбилейных концертов. Вот. Ну, а как-то самая большая у нас дружба сложилась со Станковичем.
Український композитор Євген Станкович знайомий з Федором Івановичем понад двадцять років. За цей час суто робочі відносини встигли стати дружніми.
У мене було багато з ним прем'єр. Я фолькоперу, яку була заборонена, він диригував. Він диригував мою третю симфонію, я стверджуюсь. Я навіть не можу зробити перелік всіх творів, які він диригував. Я йому присвячував камерну музику, яку він диригував блискуче. Я з ним записав не менше як тридцять художніх фільмів.
Дуже багато я з ним співпрацював.
До речі, має Федір Іванович і родинні стосунки з Україною. У Києві живе його старша донька Ольга.
У меня старшая дочка живет здесь, внуки есть.
Дирижер – это мой папа, поэтому и пришли послушать. Все говорят, что он гений. Дети этого понять не могут.
Цього разу запланований єдиний концерт за участі артиста. Та в планах маестро ще не один візит до України. Тож шанувальники таланту видатного диригента сучасності Федора Глущенка іще матимуть можливість насолодитись його творчістю. Ірина Лисенко, Євген Полінкевич. Новини культури.